Вітаю вас! Львівська мануфактура новин традиційно підготувала для вас щотижневий дайджест із львівських громад. Отож, згадаємо все найважливіше і найцікавіше, що відбувалося протягом цього тижня, а також розповімо, на які події варто звернути увагу найближчим часом. Тож залишайтеся з нами, аби нічого не прогавити. Отож, у Львові одразу дві львівські вчительки увійшли до десятки найкращих педагогів України. Серед фіналістів викладачка Юлія Оматюх із ліцею імені Івана Пулія та Людмила Сакович із ліцею Оріяна. Голосування за переможця у категорії «Вибір українців» триває на платформі «Дія освіта» до 1 жовтня. А вже 4 жовтня у Всесвітній день учителя оголосять ім'я переможця, який отримає 1 мільйон гривень на освітній проєкт. Яворівська громада представила українські традиції на святі врожаю у польській Башні Дольній. Гостей пригощали яворівським пирогом і знайомили із майстерністю виготовлення яворівської забавки. В той час у Дрогобичі відкрили перший спортивний клас із рукопашного бою. Відтепер п'ятикласники поєднають навчання із інтенсивними тренуваннями під керівництвом заслуженого тренера України у межах проєкту «Шлях чемпіона». А в цей час Мостиська громада переходить на зелену енергію. Тепер на будівлі поліклініки з'являться сонячні панелі. Це частина німецької програми підтримки сталої енергетики в Україні. Сколівська громада отримує понад 1 мільйон євро гранту від ЄС на реконструкцію споруд для знезараження питної води. Це один із 17 екопроєктів, що зроблять довкілля Львівщини чистішим і безпечнішим. Ну і події, які стартують уже цих вихідних. Власне, цієї суботи на Львівщині відбудеться 8-й благодійний забіг з перешкодами «Кордон Рейс» та трейловий забіг «Кордон Трейл Атом 2025». Мета – збір коштів на облаштування та розвиток ветеранського навчального центру. У неділю у Куликівській громаді відбудеться благодійний дитячий турнір імені героя Віталія Слабака. Дійство розпочнеться об 11:00. Також в цей день Стрий відзначатиме День автентичного костюма у Народному домі. Окрім насиченої програми, відбудеться також благодійний аукціон. Кошти спрямують на програму фонду «Рідня» «Зроби дрони сам». Дякуємо вам, що були з нами. Це був щотижневий дайджест із життя громад. Підписуйтеся на наші медійні ресурси, аби завжди бути в курсі головного.